Вітання, і сьогодні ми зробимо огляд на World Rally Champion. А в мене стімовська, тому давайте зайдемо в соло, мультиплеєр ми теж можемо, але я хочу в соло. Давайте зайдемо у мою кар'єру, яку я вже почав. Так, давайте її продовжимо та подивимося, які тут є машинки. Також я купляв з доповненням на Porsche. Так, ну, така вже вона розбита, ну, думаю, нічого страшного. Так, а ну почекайте, нам типу її починити треба, да? О, repair.
Car servicing is a very important part of rally racing.
Да, давайте її поки. Так, а ну подождіть, як її ремонтувати?
You have limited time to repair damage to the car, so you need to be careful when deciding which damage to repair.
Автоматика можна, да? Так, все, давайте. Ми її поремонтували, типу, вже, да?
Please note that partial repairs are possible.
Все, так добре, давайте тоді почнемо.
This option can be useful when managing your
Так, старт. Все, давайте починаємо. Гру я попрошу вас поставити лайк та підписатися на мій канал. Вам не тяжко, мені приємно. Так, добре. І думав купляти восьму, дев'яту, але вирішив саме сьому. Не знаю, чомусь вона мені сподобалась найбільше. Так, давайте тоді ми можемо тут міняти лице, це від першого лиця, як ми бачимо. Так, першого лиця.
40, right 3, don't cut.
Так, ну слухайте, ну я вам, в принципі, скажу, прикольно даже.
And left 4, 30.
Даже прикольно. Давайте я вам навіть, до речі, покажу. У мене навіть не самі максимальні налаштування. <clears throat> Якщо перейти до відео, далі графіку, у мене воно просто все на високих та в Full HD. Звісно, з записом трошки менше, як не як. До речі, FPS мені показує чомусь неправильно. У мене одне показує 80, друге показує <clears throat> 30. Добре, і ще хочу що сказати. Саме відео, воно жре бувало, що 10 FPS, за 15 максимум. Так, ну що ж, погнали тоді, в принципі, але я скажу, що мені потрібно кататися отако від першого лиця, мені отако найзручніше, я не знаю чого, ну, але.
Right 3 and left 3, tightens, keep out. And left 3, tightens, into right 3, opens.
Так, добре, давайте попробуємо отако виїхати. Ага, нас респавнює. Так, тут від першого лиця, в принципі, салончик теж цікавий, але як мені отако воно якось найгарніше. Так, пошкодження, мені пошкодження треба подивитися.
And right 5, into kinks, 30.
Давайте, якщо що, фанатам, коли буду проходити свою кар'єру зараз так, давайте подивимось.
Left 3, keep in, don't cut, into right 5, keep in.
Ой, почекайте. Ні, нам зараз потрібно провірити саме ушкодження.
Left 3, keep in, don't cut, into right 5, keep in.
Пошкодження, давайте в'їдемо. Так, отако раз. Так, зараз я не бачу. Йома, це ми так падаємо. Так, я там всі клавіші настрою. Давайте в боку попробуємо врізатися отако. Ні, ну слухайте, в принципі, ігруля, вона, як на мене, прикольна.
And left 2, opens, don't cut.
Взагалі, всі серії World Rally Champion мені дуже подобаються.
And left 3, tightens, into right 3, 50.
О! Бампер у нас відпав, і в мене заїла клавіатура. Прямо аж.
And left 3, tightens, into right 3, 50.
До речі, ми бачимо, ми врізалися спереді, але вже бачимо, як ззаді пошкодження.
Left 5, keep in, bumps, into right 4, 40.
Давайте ще раз вріжемося. Так. Ага, а ніякого диму там не буде, да? А якщо, як це відбувається з салону? З салону би типу нічого взагалі не міняється, да?
Навіть скло не б'ється, тому, в принципі, не дивно, та й плюс я такого сильно вже не очікував.
Left 4, short, tightens, into right 3, 50.
Це як просто для перегонів, для раллі.
Left 2, short, and right 5, brakes, and acute hairpin right, don't cut.
Так, давайте тако. Оп. Так, слухайте, в принципі, класно, навіть димок ми бачимо, коли ми врізаємось. Якщо ми подивимося, то навіть бачимо, що біля нас сидить людинка з зошитом, чи це карта, що це таке, які просто показує нам, коли їхати.
Left 3, into right 4, 100.
От тут, бачите, на екрані показує. Ми це все HUD, ми весь можемо відключати, якщо зайти ось в настройки, Options і тут відео, тут HUD и.
Right 5,
Ми тут все можемо відключити. Давайте подивимося, що тут є, що можемо. Якщо ми. Давайте все виключимо. Подивимося, як гра просто буде виглядати. Оп, оп, оп. Все, зберігаємо. І це просто така, можна сказати, простенька гра без нічого.
short, and left 3, 50.
Ну, в принципі, як на мене, це теж цікаво.
Kinks, long, 100, bump.
Типу, так, що там вже відлетіло, слухайте, вже стає все краще, краще. Жаль, я не можу боки подивитися. Ну, не думаю, що там вже треба так сильно цей спідометр і все інше.
Left 3, long, tightens, don't cut, into kink.
Просто тако чисто можна чилити цю ігру. До речі, так виглядає гра, коли я її поставив на самі мінімальні налаштування.
Right 3, short, 30.
Так, звісно, не так уже і гарно, але в чому суть, що вона потягне майже на любому комп'ютері.
Right 4, tightens 3.
Якщо так подивитися, то майже нічого там машинка не міняється, міняється лише зовнішність.
Right 4, opens.
Давайте виставимо найбільше. Давайте виставимо так, графік, да, давайте. Давайте виставимо Ultra Very High, дуже високий. Ну, да. Лагає. Йома. Да, на дуже високий в мене вже лагає, ну нічого вже не поробиш. Так, почекайте назад. Options, так, відео. Давайте повернемося. Ё-моё, ну це прям жах. Ой. Десь отут, давайте. Щось понизу, просто подивимося. Medium я тут виставив. Так. Оце давайте просто виключимо. Так, Bloom тут. Тут ще багато чого можна повиключати. Це ж були не прям мінімальні налаштування. Ну, в принципі, мені так більш все зеленіше, більш все, ну, більше нравится, так сказати.
Into left 3, opens, long, 30.
Тому якось так, ну, ё-моё.
Kinks, 40.
Тут бачимо маленькі детальки, якісь тут відлітають. До речі, є даже дерево розламалось. До речі, маленькі царапинки, бачите, скільки?
Kinks, 40.
І тут видно дуже багато. Думаю, гра, як і лайкос, заслуговує відос. Ну, що вам сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був, як завжди, SEMD Perfect.